Всім привіт! Готові до нової порції Minecraft пригод? Сьогодні ми продовжуємо будувати наш дім, копаємо в пошуках ресурсів, стикаємося з новими небезпеками, ну і загалом досліджуємо світ. Буде весело, буде місцями навіть страшно, але головне, ми будемо разом з моїм сином насолоджуватись цією грою. Ну що, готовий до сьогоднішнього наступного дня?
Так. Угу.
Сьогодні це в нас уже наступний день. І з чого ми його почнемо? Давай з того, що зробимо собі інструменти і підемо покопаємо трошечки. Як тобі така ідея? Попереднього разу ми знайшли величезну печеру, де в мене були невеличкі труднощі з монстрами, але зараз вона цілком зачищена, тож ми вирішили розпочати наші розкопки з неї. І давай я, щоб ми вже знали, що туди не можна, ось сюди закрию прохід, щоб ми не впали туди випадково. Сюди не йдемо вже. Сюди можна впасти. Ось так. Йдемо туди правильно, сходами спускаємося сюди. Ніби нічого немає. Готовий? Спускайся.
Та, я готовий.
Спускайся до мене і починаємо ось тут копати на оцьому рівні. Так, молодець. Все розкопуємо.
Де ти? Ага, я ти тут.
Пішли за татом. От сюди в глибину. На самій глибині будемо копати. Готовий?
Та,
Ось тут прям. Хочеться до чогось докопати.
я до самого чорного ходу докопався.
Добре, то можеш трошки розширяти. Головне під собою не копай, завжди копай вперед. О, тато знайшов інший метал. Я тобі поставлю блок, можеш на нього стрибати. Так. Супер. Може ще до чогось докопаємося. Тільки дивись, спершу копай, дивися, щоб там не було води, лави чи ще щось, бо там може бути ще одна печера.
Ой,
Що сталося?
там щось там є.
Там щось є?
Та, підземелля яке.
Блін, якісь інакші блоки, по-моєму. Ну. Це якісь нові блоки. Дивись, ти розкопав. Смус, базальт якийсь ти розкопав. І ще один якийсь, дивись, білий блок. О, дивись, до чого ми докопались.
Тут діамант.
Я не знаю, що це.
Діамант. Це діамант.
Це block of amethyst. Це аметист якийсь.
Це я докопався.
Та, давай тут розкопуємо. Повністю його всього треба розкопати. Бачиш, знайшли аметист.
Що?
Печера велика. Почекай, тато світло вставить, щоб тут монстрів не було.
Вау!
Класно тут. Подивись, роздивись, як багато тут всього. Все, розкопуємо весь аметист. Не знаю, для чого він нам. А, ми скло тепер можемо робити. Скло, підзорну трубу. За цього аметисту ми зможемо зробити скло собі. Ну окей, ми будемо знати, що він тут є, пішли далі копати щось інше. Тепер ми знаємо, що він тут є, ми потім до нього вернемося, якщо нам він буде потрібен. Добре, пішли.
Наша коштовна печера буде.
Та, тут у нас коштовна печера, вискакуй сюди до мене. І пішли шукати, може ще якусь коштовність візьмемо. Йдемо, знаєш, копати. Чекай, ми звідти прийшли ще глибше. От сюди йдемо копати, та. Все, у мене сокирка зламалась. О, дивись до чого. А, оці, бачиш?
Бачу, бачу, я можу.
Їх. Да, вируби їх.
У.
Да, оці блоки, так, татові треба. О, їх тут ще більше. Це нам буде потрібно, тому що це залізо, це якраз залізні кірки зараз підемо зробимо. Поки ти будеш робити цей. І оцей ще блок. Є. Ну все, пішли тепер нагору. Я тут зроблю сходи, потім ми зробимо. Буде легше переміщуватись. Трішечки покопали, а тепер треба те, що зібрали, розсортувати, ну і почати трішки розбудовуватись.
Я поставлю переплавлюватись залізо. Поки. Дивись от сюди на балконі тут є. І поки тобі зроблю другий поверх, почну робити, а ти вже його будеш закінчувати. А ти подивись на балконі, як багато тих монстрів там.
Не пливуть.
Та хай пливуть собі. Ми ж у будиночку, вони до нас не залізуть. Залізти то не залізуть, але було одне але. Так, ми вже можемо навіть з заліза робити цю зброю. Ого, вони ще й луками в нас стріляють. Ліпше навіть на балкон не залазь. І я тобі зроблю, що тобі перше зробити? Штани, капці чи шапку?
Шапку.
Давай я тобі зроблю шапку. Кюк. Є, подивись, як ти виглядаєш. Тепер ти в шапці. Все, тепер ти маєш більше захисту. Бачу, вони стріляються, поки що будь там. Поки що будь там. Зараз день стане і вони вже підуть геть.
А чого ти двері розвалюєш?
Не розвалюю, я роблю менше, щоб вони менше могли до нас пролізти. Бо зараз дуже вони наглі лізуть і лізуть. Бачу, один кріпер отой лізе. Він дуже сильно взривається. Ой-ой-ой. Ні-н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 і. Ні-ні-ні-ні-ні. Опа. Весь уже тут підліз. Відійди, відійди від цього вікна. Я закрию, <laughs> дивись, тебе стріла в голові. Подивись на себе. Бачиш? Бачиш?
Ну, якось мені треба її витягнути.
Е натисни. Зніми шапку.
Ну, тако.
Так. І знов надінь. Напевно, в тебе все пропало. Ось так ми зрозуміли, що вночі прям з нашим еквіпом дуже прям тяжко. Потрібно краща зброя, потрібно краща бронька, щоб з цими монстрами справлятися. А доти будемо працювати лише днем на поверхні. Ніби вже їх нема. Перевірятиме це не.
У мене сердечко одне закінчається.
У мене так само.
А чого воно закінчається?
Бо в нас їжі нема.
А як в мене одне сердечко закінчиться, то що?
Нічого, тоді треба буде їсти. Воно, коли будемо їсти, поповниться. Зараз ми там рибку половимо. Так, я зроблю так, щоб ти звідси не падав, якщо хіба стрибати не будеш. Ти можеш стрибнути і все рівно звідси вискочити. Так, тепер де ти є? Ти ось тут, так?
Так. Ой-ой-ой. Добре. Поїсти, кажеш, рибки треба.
Що?
Візьмемо цю рибку. Зараз я тобі дам поїсти. На, я тобі даю рибку. Гамай її. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Тепер цю рибку так само поїж, я тобі кинув. Окей, давай як ці сходи зробимо ось таким чином. Береш сходи і ось тако ставиш. Раз, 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 раз. І отам зверху ще постав.
Добре. Я тут що треба бігти?
Та, тільки треба оцей ще. Біжи. Наверх, добре, але там уже не стрибай.
І?
Ось.
Де сходи?
Так, і лізь наверх. Все, тепер ми можемо звідси сюди виходити.
Зачекай.
Бач, будуєш тут. Отак і будуєш. І відходь, і подивись, що ти муруєш, і отако муруєш. Так, молодець. А тато тим часом зрозумів, як рибку ловити. Якщо якийсь блок тобі не подобається, що там стоїть, то ти можеш його кіркою зруйнувати.
Угу. Мене вбудовано, але ніч наставай.
Ну да. Ніч наставає, давай тато вийде до тебе і розставить там ліхтарики. Вау, ти по всьому кругу зробив. Ну ти молодець. Тепер можемо зробити, поставити собі ось тако ліхтарики, щоб нам тут завжди було видненько. А ти ще з цього блоку поставив. Ось, у нас такі ліхтарики є. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. О, все. Ти з'їв, в тебе зараз всі сердечка відновляться, їжа повністю відновилася.
Де?
О, тут на нас монстри зараз можуть нападати. Спустись вниз. Спустився. Ці монстри. Я їм дам. Вони хочуть нашого Даню бити.
Та знизу.
Факт того, що ми можемо щось робити буквально тільки вдень, мене прям дуже сильно почав напрягати, тому було прийнято рішення піти знову трішечки покопати. Дитинка ж в шахти не захотіла цього разу йти, він захотів подосліджувати зовнішній світ, порубати дерев і таке інше.
Я йду туди, де рубати дерева. Закрий двері.
Зараз закрию. Я тут дивись на мій екран. Я тут посадив у нашій хаті ліс. Бач, ми можемо зараз його сюди по сходах зайти. І от сюди можемо тепер ліс тут теж маємо. І будеш тут теж рубати.
Добре, я рубаю дерева сам собі.
Давай, але сокиру візьми.
А, добре.
Сокиру в руку візьми.
Рибку.
Рибку їсти тобі ще не треба, ти не голодний. Візьми сокиру, а тато тим часом побіг у печери. Що робити? Добувати нам ресурси, так? Але ніч в Minecraft приходить дуже швидко, тому мені прийшлося повертатися по дитину, бо на нього опять фантоми почали нападати. Ну і вирішено було забрати його з собою в печери, там все ж таки я зможу контролювати і захищати його. Може, пішли в печери, поки вони тут літають?
Та.
Пішли. Так буде найкраще. Відкривай і побігли. Біжи. За татом. Біжи, біжи, біжи. Так, я тебе захищу, якщо що, хтось. Ні, ніхто за нами не біжить. Побігли, тут уже можна бігти по ступеньках. Отут спускаємося вниз, бачиш? Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик.
Є ресурс.
Та.
Я можу його якось. О, діамант.
<laughs> Тебе все діамант, та? Це щось лапіс лузулі. Не знаю, чи воно нам пригодиться, але може пригодиться. Головне, щоб там буде. О, це нам було потрібно. Це вугілля. Багато тут вугілля, та?
Вугілля, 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 вугілля.
Та, вугілля це дуже класно. Давай викопуємо його і йдеш на цей. Йдемо на вулицю, там уже день. Все чорне вугілля збирай. Є. Пішли тепер на гору. І поки Даня був зайнятий вирубкою лісів, я повернувся до печер, щоб знайти ще більше заліза для наших костюмчиків.
А якщо те, то чи це що? Що це?
Ну нічого, поламається, там тебе ще є сокира, потім ще зробимо.
У мене появилося палички.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Твої палички. Це змусить мене зробити сокиру.
Дивись, я лаву знайшов.
Бачиш?
Ага. А може зрубати лаву?
Ні, лаву треба відро мати, щоб відром збирати її. Так, нарешті ми докопалися до нижніх рівнів. Тут ми бачимо, є лава. І насправді в далеких 2010-х роках таких печер я ще не пам'ятаю, тим більше з всякими різними оцими строматолітами чи ще чимось. І тут зараз мене будуть чекати невеличкі сюрпризи, так би мовити. Є якісь нові ресурси. Ага. Червоний ресурс, водичка зверху капає. І камінчик.
Подивись вгору, там де водичка. Де водичка?
Десь падає з тих. О, тут залізо. Нам залізо потрібне. Збирай всі дерева, які там є.
Я тут.
От. Так, ця смерть мене трішки здивувала, але, в принципі, чого я очікую? Це Minecraft, хардкор, тут міг якийсь моб підійти до мене неочікувано для мене, або навіть от лава, бачите, від неї відстрілюють всякі вогняні кульки, можливо, вона у мене прилетіла. Ну, мене ця ситуація не здивувала аж так дуже, але далі було трошки погана для мене ситуація. Мене там монстрик убив. Нічого, тато зараз туди повернеться.
Бачиш мене, озирнись?
Так, бачу, ти тут копаєш.
А я бачу тебе.
Тато візьме зараз трошечки рибку половить. Ну, ви поняли, я просто не парився, не спішив нікуди вертатися, вирішив рибку <laughs> половити, щоб відновити своє здоров'я. Вирішив інструменти покрафтити, щоб було з чим туди вертатися в разі якоїсь, знову ж таки, небезпеки. І коли я вже туди повернувся, от що сталося. Це добре, молодець.
Так, ви все правильно зрозуміли. Я якраз прийшов тоді, коли всі мої айтеми, які в мене тоді були, всі мої роздобуті ресурси, всі зникли. І тут я зрозумів, що на нашому сервері, на якому ми граємо, є таймінг, коли речі з землі пропадають. А це саме 5 хвилин, якщо вірити цьому таймеру, який в нас іде зверху. 5 хвилин і все, всі твої предмети пропадають. Це було трошки для мене шокуючою інфою.
Щось таке, щось тут дірочка.
Ну, але що ж, гра на цьому не закінчується, треба продовжувати далі, бекапів в нас ніяких нема. А ще не можна добувати різні ресурси, використовуючи кам'яну кирку. Все ж таки в цій грі є ієрархія ресурсів, і якщо ти ще на кам'яних технологіях, ти не можеш дістати, от, наприклад, Redstone.
І ще тут
Я ще трошки покопався, але з кам'яними кірками взагалі не хотілося сидіти в печері довше, тому я вирішив піднятися до Данилка і пошукати щось цікавеньке назовні.
привіт.
Привіт. Добренько, давай тато скине все, що назбирав. Тато назбирав небагато всього, але щось та й назбирав.
Ранок.
Ранок. О! Поки ранок, зараз знаєш, куди підемо? Пішли тут те, що тобі тато хоче показати. Біжиш?
А де ти? Ой.
Та, туди біжи, біжи.
Ого, ти де?
Тут тато хоче тобі сюрприз показати. Ось він тут виріс, цей сюрприз.
Вау, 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 де ти, де ти?
Ось він я. Давай біжи до мене. Це треба було дерево зрубати, ти чого не зрубав? Ходи сюди. Сюди, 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 сюди. Сюди, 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 сюди.
Вау, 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 ті кубики.
Та?
Кубик.
Та?
Ого, я зараз їх хочу зробити.
Та <laughs> не ті кубики, оцей кубик давай. Що, на що схоже?
Кавунчик, давай.
Кавунчик, давай цей ось сюди, дивись, ще більше кавунчиків. Ми з них і зерна можемо поробити. І потім у нас появиться можливість їх садити в себе вдома. Дивись, як тут їх багато, цих кавунчиків. Ми потім зможемо їх і вдома садити.
Кавунчик.
Та, ми отримаємо ці кавунчики, ми їх можемо їсти. І потім їх ми зможемо садити.
Де кавунчики ще?
Хочу атакувати овечку.
Ура!
Ти підняв м'ясо, ну більш нічого не випало, тільки м'ясо. Добре, ти молодець.
Кавунчик, кавунчик, я забираю кавунчик.
Давай.
Кавунчик.
Я вирішив зробити город з кавунів, але, <laughs> правда, виглядає щось не так. Не вистачає води, але щоб зробити воду, треба відро. А щоб дістати відро, ну, треба залізо, якого, блін, сьогодні занадто багато заліза я втратив, тому зараз, на жаль, без городу. Так, хочу цю коровку вбити.
Є.
Є. М'ясо ми отримали. Тепер пішли цю коровку ще тріснем.
Yes.
Дивись, як вона на нас дивиться, що ми її хочемо тріснути. А, ти не хочеш її?
Я зараз овечку. Давай я бию сам овечку.
А. Давай.
Або вау, вау, вау.
Курчата.
Курчата, курчата.
Курчат можна приручити і будемо свою ферму мати.
Є.
Потім ми їх приручимо і будемо мати собі ферму, та? Ну ти жорстока людина. Всіх хочеш овечок мати. Курчаток всіх. Так, тут печера. Буду знати. Я ще одну овечку тут, пару овечок уб'ю. Ти сюди не вистрибнеш, рубай собі ці. Прорубайся. Землю прогризи. О, я яєчко тут знайшов. 4 ці. А це що?
О, я яєчко яке знайшов.
Да, ми тепер можемо тортик з яєчка робити, правильно? Бачиш? Давай пливемо до нашої бази, бо зараз буде ніченька. Бо ми вже сьогодні закінчуємо на сьогодні, щоб ми зараз змогли... Пробіл натискай, пробіл. О, ти сокиру мені дав. Дякую тобі. На тобі викинути тобі назад. Ну давай вже не тут, бо вона зараз може втекти, поплисти.
Так, або
Так, цікаво, а цих щук ми можемо? Чи вони будуть мене атакувати? Так, і цю. Ні, піднімай, пробіл натискай, бо в тебе бульбашки закінчуються. Пробіл. <laughs> Добре. Побігли, поплили сюди. Фух, виплив, та ти. О, до речі, дякую за сокиру.
щука яка.
Я трошки сокирою почищу тут ліс.
Ти хотів щук бити?
Та.
Та ні, вони під водою. Побігли до нашої бази. Якраз ніченька настає.
Знаєш що, як настане ранок, можемо когось тут убити або що.
Да, ти просто не голодний. Ти тільки хочеш всіх убивати?
Та мені дуже це подобається.
Ну, а якщо зробимо свою ферму, тоді ти можеш кожен день приходити і вбивати їх.
О!
Вони будуть народжуватись і вбиватися, народжуватись і вбиватися. А
Тобто я буду вбивати їх. Намір я маю вбиватись.
наміри вбивати всіх — це якось жорстоко. Тут будемо тримати ще одну їжу. Тут уже будемо таку їжу складати. Відкривай нову скриньку. І в ту нову скриньку переставляй все, що можна буде потім з'їсти. Так. Кавуни.
Рибка.
Рибка, супер. Шкурки.
Кавунчики.
Так. Це курочка. Це пірячко. О, Wild Wool. Знаєш, що ми з цього Wild Wool можемо зробити?
Що?
Це, по-моєму, ліжечко можемо зробити. Є, ми можемо зробити ліжечко.
А в мене дирка є.
Та, це якраз з цього. Нам потрібні 3 штучки, щоб зробити ліжечко.
Є.
Вау, давай. А куди ми поставимо наше перше ліжечко?
Я що?
Наше перше ліжечко.
Ось сюди під сходами.
Добре, як Гаррі Поттер, а ну відійди. Я попробую його поставити тут. А як його поставити? Обана! Тепер підходимо до ліжечка і що? На вулиці ніч? Ніч. І як? Право. <laughs> Ти теж поспав. Солодких снів написало. І тепер натискай оцю, і вже ти встаєш.
Оцю.
Так. Нам ще треба 2 овечки вбити.
Добре, я йду.
Не сьогодні. Це вже будемо не сьогодні робити, тому що, подивись на тата.
Що?
Це вже не сьогодні, тому що в нас закінчується час, і ми вже це залишимо на завтра. Ось так ми сьогодні виживали. В принципі, все було сумбурно трошечки, але ми сьогодні багато чого зрозуміли. Наступного разу вже будемо мати ще одне ліжечко. Будемо намагатися вполювати, можливо, якихось інших монстрів, добувати нових ресурсів і взагалі продовжувати виживати. Якщо вам подобається цей контент, самі знаєте, що робити. Для того, щоб пришвидшити випуск наступних серій, коментуйте, ставте вподобайки, ми все бачимо і будемо відповідно реагувати. Дякую за перегляд.